Друзі, у нас новинка – журнал обліку вогнегасників. Ми знаємо, що ведення журналу обліку вогнегасників є важливим елементом контролю на підприємстві за дотриманням вимог пожежної безпеки. Цей контроль є надзвичайно важливим в умовах воєнного стану, як і те, що вогнегасники мусять бути на своїх місцях для того, щоб у разі небезпечної ситуації, критичної ситуації бути використаними. Вогне... Облік вогнегасників здійснюється на підприємстві відповідно до правил експлуатації та типових норм належності вогнегасників, затверджених наказом Міністерства внутрішніх справ України п'ятнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року за номером двадцять п'ять. Цей журнал дає можливість здійснювати системний контроль за технічним станом кожного вогнегасника, який зберігається у установі на підприємстві чи в організації, термінами його обслуговування та наявністю в передбачених місцях. Журнал ми зробили у ось такому альбомному варіанті, тому що згідно таблички, яка вміщена у цих правилах, таблички за додатками, потрібно вносити певну кількість інформації. І, звісно, ця інформація буде зручніше розташована саме в альбомному форматі, а не в книжному. Але ми були б не ми, якби ми не придумали дещо додаткове для цієї таблички. Ми зробили так, що місце розташування вогнегасників е, е, має одну єдину колонку. І якщо у вас вогнегасник протягом терміну його експлуатації знаходиться в одному і тому самому місці, ви його е, можете один раз записати місце його розташування, і воно буде стосуватися усіх дванадцяти місяців, на які розрахована ось, ну, табличка для обліку одного вогнегасника. Далі ось є табличка на наступний вогнегасник, але якщо у вас на підприємстві не така велика кількість вогнегасників, ви цей журнал зможете вести протягом кількох років. Тому, але якщо вогнегасник з часом буде перенесений у інше місце зберігання, розташування, ви зможете ось тут провести лінієчку, наприклад, і нижче зазначити вже в іншій, ну, нижче у колоночці місце нове розташування вогнегасника. Таким чином, журнал допомагає вам не лише здійснювати те, що вимагається по законодавству, але і ну, здійснювати контроль і облік, ведення, облік вогнегасників, але й підходити розумно до часу ведення цієї таблички. Дякую, чекатиму замовлення на сайті «Розумна шкільна документація» або за номером телефону Вайберу нуль шістдесят три двадцять сім дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят.